Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 12 березня. У Лозівському відділі пенсійного фонду розповіли про те, хто і яку надбавку отримає до пенсії з березня місяця. Про нововведення говорить начальниця Лозівського відділу обслуговування громадян номер 14 Анна Тертишна.
З 1 березня індексації пенсій підлягають усі громадяни, які отримують пенсію згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про державну службу, про чорнобильський статус. Мінімальний розмір підвищення – це 100 гривень, максимальний розмір підвищення – це 1500 гривень. Якщо громадянам призначена пенсія за останні 3 роки, то буде підвищення в розмірі 100 гривень. Індекс, на яку проведено індексацію, складає 1,0796. Далі, з 1 березня ще проведено перерахунок мінімальних пенсійних виплат. До 1 березня вони складали 2093 гривні, наразі це 2361 гривня. Це якщо у людини недостатньо стажу, немає у чоловіка 35 років, немає у жінки 30 років. Також, якщо у людини не вистачає стажу вище зазначеного 30 і 35 років, але людина не працює, у неї розмір пенсійної виплати складає 2725 гривень. До 70 років, якщо людина, незалежно від того, працює вона або не працює, але в неї достатньо стажу, для жінки 30 років, для чоловіка 35 років, розмір пенсійної виплати з 1 березня складає 2980 гривень. Проведено перерахунок пенсій 65-річним. Обов'язкова умова для цього перерахунку – людина не повинна працювати і мати достатній стаж 30 і 35 років. Для такої категорії населення мінімальний розмір пенсійної виплати буде 3370 гривень. Якщо пенсіонерам від 70 років до 80 років і у людини є достатній стаж 30-35 років, розмір пенсійної виплати буде теж 3240 гривень. Якщо людині від 75 до 80 років і у людини стаж уже буде 25 для чоловіка і 20 для жінки, розмір пенсійної виплати буде 3370 гривень. Якщо 80 років і більше, і для стажу то теж мінімальний стаж 20 років і 25 років, розмір пенсійної виплати буде теж не менше, ніж 3370 гривень. Також з 1 березня наразі не проведено індексацію як 70-річним в розмірі 300 гривень, 75-річним в розмірі 456 гривень і 80-річним 570 гривень, так і залишилося на рівні 2023 року.
Харківські ветеринари провели майстер-клас для колег з Лозівської райдержлікарні ветмедицини. Вони приїздили для стерилізації безпритульних котів і собак. Безкоштовно оперують безхатніх, кураторських або тварин, які були безхатніми, але їх забрали до себе люди, яким важко сплатити за стерилізацію. Працівниця Лозівської ветлікарні Ольга каже, набутий досвід є корисним для неї, бо завжди треба підвищувати кваліфікацію, адже бувають різні випадки. Приїжджі лікарі об'єдналися у благодійний фонд «12 вартових», бо прагнуть зменшити кількість безпритульних тварин в Україні та допомогти врятувати чотирилапих під час війни. Засновниця та директорка фонду Лала Тарапакіна каже, що вже 2 роки вони проводять масові стерилізаційні місії в прифронтових районах. Також роблять масові евакуації тварин з лінії фронту, лікують поранених. У Лозовій благодійний фонд «12 вартових» співпрацює з місцевими волонтерами-зоозахисниками та міською адміністрацією. Керівниця додала, що місцева влада опікується проблемою безхатніх тварин. Каже, що, можливо, місцевим мешканцям ситуація з тваринами на вулицях здається критичною, але, на її погляд, це зовсім не так. В інших містах є набагато гірше. За словами ж волонтерів, це стажування пройшли кілька лозівських ветеринарів, що дозволить їм опанувати сучасні методи стерилізації. Лозівчани, як і вся громада, продовжують допомагати нашим захисникам. Днями підтримали необхідним воїнів з Куп'янського напрямку. В рамках благодійної акції «Посилка військовому з Лозівщини» батьками і дітками в закладах освіти зібрано великі коробки. Днями 6 таких посилок передали нашим захисникам з 54-ї бригади. Волонтери кажуть, особливу радість і посмішку на обличчі викликали малюнки наших школярів. Величезну подяку за допомогу і підтримку захисників висловлюють всій освітянській родині нашої громади, усім колективам, батькам і діткам. Тож до хлопців і дівчат поїхало безліч смаколиків, вологих і сухих серветок, білизна і балаклава, маскувальна сітка, сухі борщики від управління освіти Лозівської міськради, які виготовляють самі в сушарках, медикаменти, їжа швидкого приготування та засоби гігієни. У Лозовій продовжують видавати гуманітарну допомогу родинам з дітьми, цього разу з малечею до 12 років, окрім сімей з дітками пільгових категорій, яким надали набори раніше. Пакунки можна буде отримати у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою мають бути документи, що посвідчують особу матері та свідоцтво про народження дитини. У старостинських округах допомогу також надаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації.
І до новин Харківщини. Слідчі оголосили підозри трьом харківським податківцям, які упродовж 23-го року вимагали гроші з підприємців. За даними досудового слідства, двоє з них займали керівні посади у податковій службі. Під час роботи по відшкодуванню підприємствами податкової заборгованості, використовуючи службові повноваження, податківці залякували підприємців залишити їх у період війни без можливості проведення господарської діяльності. Зокрема, підозрювані шантажували накласти арешти на майно підприємств, передати його на примусову реалізацію та заблокувати банківські рахунки. Фактично, податківці тиснули на бізнесменів Харківщини, шантажуючи повним припиненням їх підприємницької діяльності. Фігуранти говорили підприємцям, що ті гроші будуть оформлені як благодійність та допомога Збройним силам України. Проте насправді гроші надходили особисто податківцям. Правоохоронці задокументували чисельні епізоди злочинної діяльності фігурантів. В середньому з кожного підприємства боржника вони вимагали від 20 до 30 тисяч гривень. Підозру податківцям оголосили за частиною 3 статті 368 «Прийняття пропозиції, обіцянка або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Підозрюваних відправили під варту, вирішується питання про відсторонення від роботи. Україна отримала перший «Оскар» за всю історію. У ніч на 11 березня у театрі «Долбі» у місті Лос-Анджелес відбулася 96-та церемонія вручення кінопремії «Оскар». Серед стрічок номінантів був фільм харків'янина Мстислава Чернова під назвою «20 днів у Маріуполі». Стрічку представили одразу у двох категоріях – документальний фільм та міжнародний фільм. За результатами церемонії її визнали найкращим повнометражним документальним фільмом. На церемонії були присутні режисер фільму Мстислав Чернов, фотокореспондент Євген Малолєтка і продюсерка Василіса Степаненко. Їх зустрічали оваціями стоячи. Під час нагородження Чернов зазначив, що не хотів би робити цей фільм та отримувати нагороду, якби можна було обміняти її на те, щоб росіяни не нападали на Україну. Зі сцени Чернов також закликав підтримувати Україну. Нагадаємо, Чернов, Малолєтка та Степаненко були останніми журналістами, які залишалися і працювали в окупованому Маріуполі. Завдяки їхній роботі світ дізнався про злочини росіян у місті, гуманітарну катастрофу, викликану облогою, масові поховання мирних мешканців, наслідки бомбардування пологового будинку номер 3. Медіафайли фотографи надсилали, ховаючись під сходами біля розтрощеного продуктового магазину з єдиного місця в Маріуполі, де зберігався зв'язок. Стрічка «20 днів у Маріуполі» стала найкасовішим документальним фільмом в Україні у 2023 році. Вона зібрала в першому прокаті 500 тисяч гривень. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.